Люди задають питання, як консервувати піч на неопалювальний сезон. Будь ласка, пояснюю. Перш за все, її потрібно почистити. Вичистити з неї золу, топці, піддувалі. Також через сажотруски вичистити сажу і підготувати її таким чином до наступного опалювального сезону. Далі, щоб вона стояла, була постійно в сухому вигляді, заслонку ми відкриваємо і лишаємо трошки відкритим піддувайло. Таким чином, за рахунок конвекції повітря, вона буде суха і готова до наступної експлуатації. Ну, це в першу чергу техніка безпеки. Бо якщо канали забиті сажею, то сажа може загорітися. І це горить дуже-дуже страшно, коли сажа горить. Це раз. Два. Коли заростають канали сажею, піч починає викидувати чаду приміщення. Не дай Боже, хто вгорить. Краще за все потурбуватися весною після закінчення опалювального сезону. І літо вона вам буде сухенькою. Восени потихеньку ви її нагріли до певної температури, в залежності від того, як похолодало на вулиці. І живете в теплі, в уюті, живі й здорові. Після того, як ми підготували піч, почистили канали, вичистили все, підготували до наступного опалювального сезону, <clears throat> ми лишаємо не просто так відкриті піддувальні дверцята. <clears throat> Це також піч є як вентиляційна система для будинку. Тобто і в будинку проток повітря йде постійний, кисню, і піч стоїть суха.